Вітаю вас, шановні батьки! Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як за допомогою музики заспокоїти дитину в різних стресових ситуаціях. Діти реагують дуже по-різному на стресові ситуації. Вони можуть виявляти недокучливість, дратівливість. В такий жахливий для країни час, як війна, діти бояться різних звуків, різких рухів, тому їм потрібна фізична близькість батьків. В стресових ситуаціях діти можуть відчувати безсилля, безпорадність. В своїх іграх діти можуть відтворювати ситуації, які вони бачать, та те, що їх оточує. Часто діти відмовляються визнавати ситуацію та заглиблюються в себе. Вони відмовляються спілкуватися з однолітками та батьками. Насамперед такі діти потребують безпеки, тому потрібно сказати дитині, що як і вона у безпеці, так і батьки. Як же музика може допомогти в такій ситуації? Надам вам декілька порад. Ви можете слухати з дитиною в навушниках аудіоказки або спокійну музику, наприклад, шум вітру, природи, води, лісу, щебет птахів, тобто те, що могло б заспокоїти дитину. Чому в навушниках? Тому що так дитина зможе абстрагуватися від зовнішнього світу та буде відчувати себе у безпеці. Також можна співати разом з дитиною, грати в різні ігри. Наприклад, влаштуйте вдома концерт, надайте дитині можливість, щоб вона зіграла будь-яку роль, яка їй до вподоби. Обіймайте дитину, жартуйте з нею, поїть її теплими напоями та годуйте чимось смачненьким. Бажаю миру вашому дому та злагоди. До побачення!